Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Яна. І сьогодні, в День Незалежності України, я хочу привітати вас всіх, всіх моїх підписників і всіх тих, хто завітав до мене першого разу. Я хочу привітати вас цим днем, з Днем Незалежності України. Це дуже важливий для нас день. День, коли ми кожного дня виборюємо нашу незалежність. І сьогодні я зняла маленьке відео, як ми з дівчатами зустрічалися. Сьогодні неділя, ми зустрічалися з дівчатами, як завжди, вишивальницями в нашому місті. Сьогодні нас було небагато, але все одно ми зустрілися і потім пішли на виставку ярмарку. Ви все це побачите. І що там було на виставці, я трохи знімала, буквально зовсім трошечки. Приємного перегляду! Сьогодні День Незалежності України, і ми з дівчатами, нас небагато, всього 4 чоловіка, але все одно ми зібралися відсвяткувати це свято от шампанським. Зараз Олечка у нас як бубух зробить. <laughs> Олена, Галина, ну і я, і я тут, і я тут. <laughs> Так що зараз будемо, а потім підемо. Оп! Супер. А потім підемо на ярмарок, і звідти я теж вам буду знімати відео. Подивитися, які красоти у нас там на ярмарку будуть. Ми прийшли на виставку ярмарку. Ага. А, це наша карта?
Здається, да.
Це наша карта, це дівчата, так, це наша карта. Так.
Шили.
Ось прийшли подивитися, що тут наші дівчата майстрині роблять. Дуже гарно все, дуже красиво. Тут є і ось такі вироби, дуже тоненькі з махеру. Да? Дивись, які тонесенькі взагалі.
Теплий, 100%.
Да.
Я колись в'язала такі.
Ось такий ярмарок у нас на День Незалежності. Зараз буду вам показувати, що у нас тут є. Гончарне мистецтво. Ось таке.
Теж тут у дівчат теж прикраси всякі різні. Яка талановита у нас країна, так, Олечка? На майстрів. Що вони тільки не роблять. Всяке різне.
Капібари.
Ага.
Так оригінально.
Тиква взагалі, да?
Можете взяти легенько. Можете взяти.
Це пап'є-маше?
І вон там. А?
Це пап'є-маше?
Ні, ні, це саморобна маса така крепка, крепка, крепка.
Ага.
Привіт.
Ясно. Ось тут за донати можна.
Благодійна лотерея на підтримку, будь ласка,
Добре. Зараз познімаємо все. О, вибачте, будь ласка.
І вам буде приємно знову, і на подарунок.
Ось ці м'які іграшки такі. І мед. Всякі різні. Не дуже велика виставка, але все одно є. О, тут щось таке цікаве. Розпис. Дуже гарно. Цікаво, да? Оці пляшечки такі розписані.
Угу. Дуже, дуже. А он, ти бачиш, яка прозора така.
Ага, так це ж така ж сама і оця теж прозора. І...
А внутрі дивись, що там малюнок ще там.
Ага, там малюнок ще, так.
Угу. Така ідея гарна.
Прикольно, так. Дуже гарно. Також іграшки, прикраси, писанки такі гарні. Ага.
І гачком, і спиця. Це теж іграшки. Дуже багато іграшок цього разу.
Без патронів.
Ага. А це зараз модна нині на це на талію лягати так. Тут у нас квіти саморобниця, мила.
Мильні букети і мило.
Так, бачу.
От що потім робити?
Нічого, у мене стояло.
Піниться воно гарно?
Да, воно і пахне, і піниться, да? Да. Є і кавове, є і лаванда, апельсинове, це морське. Бриз називається.
Дуже гарно.
Не знаю, з чого.
Так, тут щось у нас щось таке цікаве.
Підсвічник такий гарний горить.
Це епоксидна смола, да, чи що якось вона там називається.
Новорічні іграшки.
Ага, так, я бачу. Ось, дивіться. Цікавий такий, да? Годинник взагалі.
Годинники. Дуже оце гарно.
Це ж... Ой, ой, ой!
Це епоксидної смоли.
Це епоксидна, да, смола?
Таке кріплення на стіну.
Ага.
Йде він стіновий, а робочий на ходу.
Дуже гарний.
Дякую.
І скільки коштує? У нас тут мотанки.
Привіт, привіт.
Доброго дня всім зі святом.
А ще наша Анжелочка, наша Наталія сьогодні і Анжела.
Які гарні, гарні сорочки.
Вони учасники, да, учасники ярмарки. Ну і ми прийшли, да? Галина наша.
Ой, девочки, дайте я. А, ви себе, а потому що я думаю,
Ні, нічого. І я теж тут, <laughs> якщо я попаду в кадр. З дівчатами, з дівчатами. Бо у мене не перевертається. Як у вас торговля йде? Потроху?
Потроху.
Ну і добре.
Все потрошки.
От. Анжелина сумочка одна. І це все твоє, так?
Так, так. Ти сьогодні Олю заміщаєш.
Да, я сьогодні, да. Сьогодні Оля у нас захворіла, то я замість неї. Ми зайшли в кафешку, захотіли взяти собі каву і щось смачненьке. Тут дуже багато всього. Ось. Тут дуже затишне кафе, воно маленьке, але дуже-дуже затишне.
Кави, кави.
Так. Ось замовила собі отакий от макарон. Манго, маракуя, начебто. Олечка замовила собі такий
Фруктовий тарт. Міні-тарт.
міні-тарт. Фруктовий міні-тарт. Зараз ми ще чекаємо напої.
Тартар – это, по-моему, перевернутий пиріг.
Ось. Сидимо, відмічаємо потроху так День Незалежності. Так. Ось і напої принесли. Ну от і все. Сподіваюсь, мені вдалося вас трохи розважити, показати, які у нас майстрині в Миколаєві, які вони розумниці і красуні, і яку красу роблять. Ну, а зі всіма вами я прощаюся. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтеся, коментуєте. Мені дуже приємно. Всіх вас обіймаю, всіх вас ще раз зі святом і до нових зустріч на моєму каналі. Всім па-па!